Друзі, усім привітик! Всіх вітаю у новому відео. У нас з Алісою чергова безсонна ніч, але сьогодні тихо. Аліса уснула десь о 11 і прокинулась о 1:30. Я зараз поставила кашу зварю. Лежала, лежала і вже почало трошечки світлішати на вулиці. Думаю, одразу приготую сніданок. Я завжди зранку чай наготовлюю, щоб вдень холодним пити. Вчора з Алісою то гуляли, наш кіоск «Карамелька» з солодощами. Я там завжди чай купляю, був зачинений, а чай закінчився, тож ото ходили у супермаркет, дивилася, дивилася, і зараз велика пачка отаких ловері з різними ароматами. По акції була, якщо чесно, не пам'ятаю вже скільки, можливо, 70 чимось за пачку. І вирішила ото взяти. Буду пробувати. Взагалі-то просто чорний чай подобається, але захотілося чогось новенького. Такий легенький роблю з одного пакетика. Полуничний якийсь обрала, ну, пахне приємно. Будемо пробувати. Також вчора заходили в м'ясний. Думала купити філешок, подивилася, вони щось геть дорогі, по 200 з чимось за кілограм. І побачила, лежала грудка, виявилося, що вона остання була, ну, бо вже під вечір все порозкупляли. По-моєму, 165 за кілограм. Ну, тако на вечір або на завтра повирізаю, зроблю відбивні, а ото, що залишиться на бульйон, буде. А зараз хочу приготувати печінку, не всю, трошечки. Вирішила цього разу не просто стушкувати ото з цибулькою, з морквою, а обсмажу кожний шматочок по окремості, а потім протушкую кілька хвилин з яблучком. Щось мені захотілося такого. Печіночку вже промила. Зараз порозрізаю її навпіл, щоб були гарні шматочки окремі. Та буду обсмажувати кашу вже рис закинула, вже вариться. Рис також завжди довгий купляю, мені більше подобається. Це дефіцит якийсь в магазині не було, тільки круглий. Нібито був довгий, але дорога якась фірма по 100 чимось за кілограм. Це щось занадто задорого для нас.
Печінку обсмажую з обох боків десь по 2 хвилинки до золотистого кольору та буду поки що відкладати на тарілку та смажити далі. Тако десь 2 сковородочки посмажу, каша вже готова, я її завжди промиваю і потім додаю вершкове масло. Я оце думаю, вдень така спека, що неможливо біля плити стояти, а зараз прохолодно, таке свіже прохолодне повітря з вікна і взагалі не спекотно, так класно. У нас вже світає потихеньку, навіть не дивилася, скільки зараз годин. <laughs> Готую та й готую. Аліса все одно не спить. Перша партія в мене вже обсмажилася, достаю та зараз буду другу кидати смажити. Ох, печінка і стріляє. Я думаю, чого я давно її тако за цим рецептом не готувала, тому що <laughs> вся кухня сьогодні буде чим зайнятися. Буду сьогодні відмивати кухню, робити генеральне прибирання. <laughs> Ой, я навіть пішла, вдягнула халата, бо такі ляплі сильні <laughs> літають. А я ото нещодавно, як готувала пирога з яблуками, не побачила, два яблука залишились. Це Аліса, мабуть, ними гралася десь далі там <laughs> заховала їх. Я вже, якщо чесно, на наступний день побачила їх. І якраз ото, думаю, приготую печінку з яблучками. Вони смачненькі, солоденькі, домашні, <laughs> безкоштовно. Так що так. Зараз понарізаю отако кубочками невеличкими та буду обсмажувати. Печінку залишаю на тихому вогні під кришкою буквально на 2-3 хвилини. Ну, все, печіночка готова. Всім, хто зараз збирається їсти, всім смачного апетиту. Ми вже будемо снідати пізніше. Я десь 2 годинки покимарила, очнулася 10 ранку. Сил, звичайно, не було, але вирішила встати і зайнятися підлогою, бо коли, як не зараз, коли ще така можливість випаде. Можливо, воно і мало тако бути, бо ми не могли знайти вільний якийсь такий час, щоб пофарбувати, доробити там той шматок. Додаю, зафарбовую, щоб колір такий приємний, теплий був. Ну, зараз буду бачити, потроху додаю, щоб не переборщити.
Думаю, буде якийсь кремовий. Можливо, треба було взяти якийсь чорний, щоб такий світло-сірий получився. Ну, вже як є, назад вже <laughs> не понесу і вже пізно щось міняти. Почала додавати, та й все. Як буде, так і буде. Стрьомно, звісно, жодного разу такого не робила. Не знаю, що воно зараз получиться. Надає мені чоловік по шапці сьогодні ввечері, мабуть. Ай, що воно буде? Все, друзі, я вже налаштувалась, замила та протерла підлогу тут, де буду зафарбовувати. Буду робити візерунок ось таким шпателем гумовим. Ну, з Богом.
В общем, поки що якось так виходить. <laughs> Не знаю. Мені так незвично, таке рябе. Женя, мабуть, прийде з роботи і в нього буде інфаркт. <laughs> Ой, я не знаю. На що я на це підписалася? Ні, ну, в принципі, щось ніби такого воно і мало вийти, але <laughs> так незвично, я не знаю. Плінтуса поки що не чіпала, бо це гратися там треба, там ще обою треба одну підрізати, трошечки підрівняти. Вона там знизу не приклеєна. Все ніяк руки не доходять ні до чого. Там не доробили, там не доробили, ото так і живемо. Аліса на півшляху, як я ото фарбувала, прокинулася. Я її ото, де вона, <laughs> господи боже, сидить, грається. Привіт! <laughs> Сидить, грається цим пластиліном. Зараз. А, вона ото прокинулася. Я дофарбувала, поки вона лежала, в чувство приходила. Пішли, скупалися, і оце я їй там одразу посушила волосся і перевела на кухню, <laughs> зачинила двері. Зараз трохи перекусимо, я поп'ю кави. Ні сьогодні не пила, ні вчора, і мені здається, і позавчора. Оце 3 ночі не сплю і ще й каву не п'ю. Стан взагалі такий. Ні, ну сьогодні, знаєте, хоч я теж всю ніч не спала, але нерви спокійні, що не було у нас, ну, принаймні в нас тут на районі не чутно було. Спокійна ніч. Чесно, не читала, не дивилася ще новини, як там в країні. Сподіваюся, що у всіх все добре. Так що так, їсти наготовлено. Зараз перекусимо і підемо. Оце дзвонив щойно Женя, казав, що домовився з хлопцем, приїдуть ввечері, диван переставлять. А, ну я ж спитала, для чого, він каже, диван перенесемо, постав. Я кажу, куди? <laughs> Каже, під стінку поставимо назад. Я кажу, я пофарбувала. <laughs> Пофарбувала підлогу там. Я навіть не пам'ятаю, що він відповів, він у шоці. Я йому скинула фото, але дивлюся, він не бачив. <laughs> Як побачить, я не знаю.
Ой. Ну, нібито прикольно, просто що дуже незвично і що тільки шматочок пофарбований, як буде все однакове і плінтуса теж, то я думаю, якось воно <laughs> поприємніше буде виглядати. Добренько. На цьому буду завершувати це відео. Будемо гуляти, відпочивати. Дякую, що дивилися. Напишіть, будь ласка, як вам підлога. <laughs> Аліса зліпила цілу цю. <laughs> Тримай. Глазенки мої, оченятка. Всіх обіймаю, всім миру та тиші. Пока-пока. Пройшло десь 2 години, ну максимум 2,5. Аліса тут вовсю вже гацає. Підлога висохла, і навіть після цієї фарби вона взагалі не липне. Дуже класна оця для радіаторів. Без запаху, швидко сохне. Колір можна зробити, який вам подобається. Так що так. Клас. Я вже починаю потроху звикати. Женя побачив фото, написав, що я ізуродувала підлогу. Не знаю, можливо, вживу побачить, звикне, як я вже за декілька годин. Можливо, сподобається з часом. Ой, це просто не знаю, чи треба було залишати така, як була темна. Ой, ну що вже зробиш? Вже назад не відмотаєш, зафарбовувати вже точно не будемо.